Овени, вітаю вас на моєму каналі. Ми сьогодні дивимося трошки інший розклад. Оскільки три знаки ви, після вас тільці і потім ще на третій знак це близнюки. Будемо дивитися маленьке відео для вас. Перша карта – це плюс. Ваш плюс на тижні з 15 до 21 числа. Що ж буде у вашому просторі? Плюс і мінус. А прийдеться. Навіть так. В плюсі у вас ви будете гратися. П'ятерка жезлів, ви бачите, тут розкладує, що ви є хазяїном свого життя. І ви граєтесь. Тут, дівчатки, у вас можуть бути аж раз, два мальчика, а всі остальні так десь і дівчатки. Ну, може, ви і дівчатками, і мальчиками граєтесь. Тут залежить від вас, який наступний ход ви зробите. Ход королеви. П'ятерка – це в нас карта кризи, коли ви, в принципі, знаходитеся в такому стані, коли треба прийняти рішення. І ви думаєте, я хочу туди, я хочу наліво, я хочу направо, вперед, я нічого не хочу. Вам прийдеться маніпулювати людьми, можливо, добиватися свого за допомогою того, що ви будете прораховувати свої ходи вперед. Це в нас карта такого собі логічного мислення і обдумування. Карти говорять, в плюсі буде подумай, що ви кажете, кому ви кажете, з ким ви хочете зараз бути. Ваше життя – оце доска, програйте її. Тепер, що буде не в мінусі? Не в мінусі буде те, що ви трошечки знаходитеся в такому стані, от подивіться, заторможеному. Карта уміряності, карта зірка говорить, що ви застигли в стані заторможеності, в стані балансу, і це дуже надовго запланували. От, треба робити якось все рішуче. Саме оцей баланс, саме те, що ви плануєте на майбутнє завтра. Тут така собі от коматозний стан, літаргія, отак скажемо. Я завтра це зроблю, а може післязавтра, а давайте взагалі не будемо, все не час. Ви віддаєте часто рішення на долю зірок. От ви кажете, я посижу, а там як буде ретроградний Меркурій, то може щось і зроблю, там колишній вернеться. Або ви кажете, я віддаю прям всю надію Може, у вас тут релігія, ви бачите, зірка, і вона у нас тут така мечеть. Може, ви займаєте, не знаю, у вас іслам. Тобто я довіряю Богу і все. І карти говорять, ну, прокидайтеся трошки, хочеться вам надавати таких ляпасів і сказати, виходьте з літаргії, зробіть щось. І у вас саме карта випадає як порада, карта імператор, король Пентаклей. Будьте імператором в своєму житті. Хто такий імператор? Той, хто захищає себе, той, хто діє. Імператор ніколи не сидить і не грає в... До речі, він грає і в шахмати, і в шашки, але він може і сказати вперед його десь на гільйотину. Ви маєте зараз для себе або знайти людину, вашого імператора, який вас фінансово буде підтримувати, який буде саме шансом для вас, або стати цим. Вам потрібно виходити з цього стану, що ви застигли. Продумайте, як це зробити саме зараз. Вам треба зараз зробити якийсь ход, а не потім через 3 роки. Зірка – це в нас карта на колись там десь констеляція зірок. І тройка жезлів, карта говорить, подивіться, у вас вже корабль в руках є. Ви чекаєте момент, коли його пустити на воду, але ви його чогось не пускаєте, бо ви ще тут тормозите. Коротше, овени, не тормозіть, будь ласка, це не для вас. От такий у вас тиждень, який каже. До речі, справді, порада, ви можете познайомитися з імператором, який буде для вас дуже-дуже гарною підпорою. Переходимо до тільців. Тільці, привіт! Ви себе знайшли, думаю, у нас зараз відео маленьке, себе знайти легко. Так. І зараз ми з вами дивимося порада з 15 до 21. Плюс, не дуже плюс. А що ж таке? І порада. Так. <laughs> Навіть так. Так, тільці, ви в нас земля. Так. Що в нас тут іде? Паж куб жезлів і королева мечів. В плюсі тут може бути, що ваша дитина йде до школи. Ваша дитина, яка вже зібралася, прям дуже сильно йде до вчительки. І вона буде навчатися, як шити своє життя, як рухатися. Це може бути початок навчання, може бути і в університеті ваша дитина йде для того, щоб щось нове взнавати. І оця жінка, королева мечів, вона і розкаже. До речі, навчання може бути на швію, ви бачите, голка, може бути навчання на дизайнера, може бути щось медичне, оскільки в нас мечі, це в нас також Щось кров брати на аналізи, десь медичний персонал, лікарі, операційне щось. Мечі – це в нас юристи, це в нас військові, це в нас хто працює з документами. Тобто отут іде такі собі проекти навчання. Може, ви будете на курс якогось іти. Це може бути і ви, який стане студентом. Так, що в негативі? Паж Пентаклі і королева Пентаклі. Тут можуть бути якісь фінансові трати, які от у вас будуть на свою дитину. Також на навчання от своєї дитини, і ці фінанси, які ви, в принципі, будете, маленькі трати будуть, але вони вам будуть в мінус, оскільки, в принципі, вересень такий, коли потрібно то до школи щось купити, то здати, то оплатити якісь подорожі, то ще щось. І от саме ці трати на дитину, вони можуть бути вам і в негативі, оскільки їх буде багато. От вони по Паж Пентаклі це якісь маленькі гроші, маленькі трати. І ви є королева Пентаклі, саме оце буде. Тут може бути з дитиною якісь непорозуміння також. І порада. Король жезлів. Король жезлів – це в нас чоловік вогняної стихії. Якщо у вас проблеми фінансові, зверніться до короля жезлів. Я часто говорю своїм клієнтам, чи допомагають вам батьки ваших дітей. І дівчата кажуть, та ні, мені його шкода, в нього немає. Кажу, ну як в нього немає? Він зробив дитину разом з вами, то в нього було. А коли дбати про дитину, то в нього немає. Дівчат, я розумію, що ми все несемо на своїх плечах, але інколи треба вмикати і казати, що король жезлів. Ще інше, ви можете познайомитися з королем вогнем. Це в нас іде король лев, король стрілець або овен. І буде вам щастя, такий собі коханець. Рятуйте гвалт. От може бути таке знайомство. Ну тут коханець, тут нічого такого. Або карта каже, проявіть бажання, проявіть себе, щоб ви прямо от вирішували ці проблеми, як вогонь, рвалися з барабаном посеред всієї планети. І буде вам цікаво. <laughs> Дякую вам. Тепер ми переходимо до близнюків. Привіт, близнюки! Рада вас бачити, чути. Сподіваюся, і ви мене. Сподіваюсь, ви себе також знайшли. Відео маленьке, тут буде хвилин на 15, тому знайти себе буде легше. Не так, як я робила всіх 12 відео для знаків. Але зараз для вас індивідуально. Плюс і не плюс. Па-па-па-пам. Так, що в плюсі? Дурак. Я вас вітаю. Ви знаєте, ви нарешті зрозумієте, хто вами маніпулював. У вас проявиться таке бачення, підсвідомість вам розкаже, що у вас є улюблена подруга Свєта або Жанна, яка вами маніпулювала, і яка вас обманювала, яка просто робила з вас дурня.
І саме от ви це взнаєте. У вас чітке буде бачення. Це може бути мама, це може бути сестра, це може бути хто завгодно, але ця людина вас обманювала, і ви це побачите. Маніпулятори так працюють чітко, наприклад, ну в тебе ж є гроші, да, а чого ти мені не купиш ту помадку? Ну в тебе ж є, ну і ви купляєте, бо у вас є. Але ви не розумієте, що людина паразитує на вас. Тому у вас в позитиві буде оце бачення. Ви відвернетеся від того, хто маніпулював. Ви зможете побачити це. До речі, ви бачите, місяць тут новий. Коли почнеться новий місяць, а він в нас, якщо не помиляюся, 22 числа, то от якраз буде вам щастя. Що в негативі? Не хоче вас відпускати цей маніпулятор. Королева мечей, яка за вами спостерігає. До речі, близнюки, ви в нас також повітря, і це ви. В негативі може бути, що ви спостерігаєте, наприклад, за життям інших і думаєте, блін, як вони класно живуть, так круто. Тут може бути бажання подивитися, що колишній робить, чи в нього є нова жінка, чи в нього є нова коханка, може він десь поїхав. Оце ваше бажання кудись подивитися, може за кимось, дивіться на себе, скажімо так. Це саме краще, оскільки тоді не тратиться ваша енергія. У вас дно колоди, карта дурня. Це новий початок. Замість того, щоб дивитись незрозуміло де і на кого, подивіться на себе, як зробити оцей наш крокодильчик, той змій Уборос майже, як почати новий шлях. Чому в негативі? Бо ви дивитесь довго, може треба вже рухатися. Сімерка кубків тут також каже, що ви щось дуже замріялися. І от пальцем в небо. Вам треба оприділитися саме в яку зірку. Не тільки дивитися, а і рухатися. Взагалі процес, коли ви розумієте, що вами маніпулювали, і тоді ви бачите всю цю гру, всі ці якісь несправжні слова, це дуже гірко. І от ви будете дивитися. Тому треба приймати рішення. І саме серед оцих 7 кубків треба обрати один і випити його. Пам'ятаєте, що як би не було, треба випити вже свою долю і вирішити, припинити дивитися. Що хочу подивитись для вас, як їм треба діяти, коли вони оберуть оцю зірку, наші близнюки. Як вам треба діяти? Ви бачите, треба робити по совісті, карта справедливість. І взагалі, якщо ви захочете помститися цій людині, не треба. Боженька все бачить, це в нас кармічна карта. Знов таки, бачите, у вас ваша подруга, хтось у вас є. Близнюки, я чекаю на зворотній зв'язок від вас. Людина, з якою ви не одну чашку чаю випили і не одну краплину сліз пролили, ну, це буде справедливість від Всесвіту. Нічого не робіть, просто підіть. А ця людина отримає сама своє. Я бажаю вам цікавого тижня, а він у вас буде цікавий, близнюки. І почуємося в наступних відео.